Ворог нарощує свої удари. Ми бачимо, що приблизно з липня, з серпня почалися знову чергова хвиля масованих атак на залізничну інфраструктуру. Насправді вони ніколи не спиняли із першого дня війни в 22-му році, з таких жахливих ударів, як ми мали на вокзал станції Краматорськ, і до сьогодні йдуть постійні удари. Зараз вони носять ще більш системний характер. Шахеди просто масово атакують наші ключові станції. Прикладами є атака на станцію Лозову, на станції Синельникова, на станції Козятин. Тобто практично по всій країні вони б'ють по вузлових станціях. Це комплексні атаки, коли під удар попадають і підстанції енергетичні, і локомотивні депо, і вокзали пасажирські. Ворог б'є так, щоб, по суті, вузол був розрушений. Звичайно, героїзмом наших співробітників, які практично не боючись повторних ударів, виходять і відновлюють, вдається зберігати рух. І навіть коли такі ключові вузлові станції під атакою, ми не відміняємо поїзди, ми знаходимо можливості зміни в розкладу, але завжди їдемо. І це українці відзначають і дякують залізничникам за таку витривалість. Ми готуємось до зими, розуміємо, що будуть посилюватися атаки по енергетичних об'єктах і загалом енергетики країни, що, звичайно, буде для нас відчутно, і, зокрема, по енергетичних об'єктах Укрзалізниці. Маємо план А, план Б, план С. Це не перша воєнна зима, яка ми проходимо. Розуміємо, що ворога ресурси нарощуються, точність ударів нарощується, але і ми робимо все для того, щоб був відповідний захист, для того, щоб були резервні тепловози, для того, щоб були генератори всюди, де потрібно. І розуміємо, що буде складно, але впевнений на 100%, що залізниця не зупиниться. Найбільші виклики – це удари по енергетичній інфраструктурі, по трансформаторах. Викликом є удари по вузлових станціях, там, де сходяться кілька напрямок залізниць і де є така комплексна атака, яка зачіпляє і стрілочні переводи, і локомотивні депо тощо. Але не першу ми пройшли, жодна нас не зупинила, тому вже маємо напрацювання. Головне, найцінніше – це берегти колектив. Ми впровадили дуже багато зараз алгоритмів, як заздалегідь попереджати людей про атаки, як, скажімо, з локомотивів ми, на жаль, втратили кілька наших машиністів, навчилися, перегрупувалися і зараз працюємо так, щоб навіть якщо ми втратимо локомотив, але зберегти локомотивну бригаду, навіть якщо ми втратимо якусь будівлю, але всі люди, які там працюють чи чергують, були цілі. Оце номер один пріоритет. На щастя, останні навіть дуже масштабні атаки пройшли без людських жертв і фокусуємося зараз на цьому. А все, що фізично, то відбудуємо і все буде відновлено.